У мене троє дітей, і всі не люблять, хтось не любить якісь овочі. Тобто хтось не їсть капусти, хтось не їсть помідор, хтось не їсть огірків, але всі однозначно люблять перець. Тому ми його вирощуємо багато, висіваємо. І е, такий мені підсказали спосіб, коли береш в супермаркеті, купуєш перець, з нього вибираєш серединку, просушуєш один день, висіваєш і виходить дуже гарно, зростає, сходить як шерсть. Е, Я в минулому році висівала декілька сортів, особливо мені сподобався капі, довгенький, сладенький, ну просто суперський. І е, тому я в цьому році теж взяла кілька штук е, капі, е, достала з них насіння, замочила їх в розчині. Один день вони мене просихають, замочую в розчині Превікур один мілілітр на стакан води, на склянку води, на двісті п'ятдесят мілілітрів води. Е, Взагалі його норма розходу становить п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води, і я вам розповім про Превікур, Магнікур Енержі, він є дрібні і професійній фасовці. Я за двадцять років займаюся захистом рослин, і це мій помічник номер один. Діючими речовинами є прокамба гідрохлорид і фосфатил алюмінію. Вони підібрані таким чином, що дійсно заходять гарно в судинну систему, прочищають її, про що зазначає в інструкції виробник. І це правда, він працює дійсно, працює дуже гарно. Працює на чорній ніжці капусти. Це патоген, що вражає сіянці овочевих декоративних рослин, тому замочує насіння в ньому, знищить цього патогена. Якщо ви бачите підгнивання розсади, вона в місці, де стикається з землею, має, починає чорніти і падає, то поливайте Превікуром, і вона вирівняється. Ми пробували на хризантемах, на газанії, на овочевих культурах, просто супер. Вілт взагалі непереможне захворювання. Всихання гілок, цитоспороз. Поливаємо рясно Превікуром п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. І принаймні можна зупинити подальший розвиток захворювання. Дотістромоз, диплодоз хвойних, хвойні взагалі погано або зовсім не реагують ні на які пестициди, які використовуються в сільському господарстві, на Превікур вони реагують, і це дійсно так. Не перевищуйте норму, коріння можна попалити так само, як і лист. Ростова точка кореня дуже ніжна і уразлива. Я постійно використовую Превікур в своїй практиці, але ніколи в, під час оприскувань. Це як з їжею, все можна їсти, але дещо тільки один раз. У мене один раз було. Замочуйте насіння, поливайте розсаду, не перевищуйте норму. З листяних дерев, які реагують, з дорослих дерев, які реагують, взагалі граби, верби, плодові, сосни, ялиці, на всіх пробувала і всюди мала результат. Здорових вам рослин!